Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі, як я вам і обіцяв, будемо знову ж таки розглядати ситуацію з енергетикою і зміною енергій для України. Тому що за останній період у нас вже минули такі ключові дати, як 20, 21, 22, 23 березня. І, відповідно, маємо чергові зміни-переміни. Будемо зараз дивитись по наших, таких вже, хто дивиться мене постійно, старих добрих традиціях, як ми колись передивлялись майже кожен день, тому що щось змінялось дуже потужно кожен день. Зараз такі потужні зміни відбуваються вже в певні визначені цикли, в певні визначені дати. Будемо використовувати сьогодні колоди наших оракулів і шукати дані підказки. Отож, давайте подивимося. Також наголошую всім, залишайте свої коментарі, підтримку даного відео, поставте лайк, вподобайка, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте актуальну інформацію. Тому що, як показує практика, зараз чомусь україномовний контент YouTube починає так пригальмовувати з тих чи інших причин, плюс, ви знаєте, неодноразово здійснювались ботські атаки, в тому числі і скарги різні подають, ті всякі кляті боти. Тому підтримуйте відео і всім за підтримку теж благо дарую. Давайте будемо розпочинати. Так, перший оракул у нас вже випав. Другий, третій, четвертий. Дивимося з оракула Mind Maze. 5. Раз, два, три, чотири, шість. Чогось випало. І з цього 3, 4, 5, 6. Хай буде. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Перший той оракул, який в нас випав, щось такою теж цікавою цифрою, 43. В сумі нам дає цей оракул сімірку. Сімірка – це в нас покровительство вищих сил. І він називається дуже гарно Overflow. Оракул наповнення, оракул такого притоку, приходу, І взагалі він в мене асоціюється якраз з наповненням для України тими необхідними знаряддями, які потрібні нам до перемоги. Ми вже бачимо, що прийшли і перші леопарди, і далі країни оголошують підтримку, світові країни оголошують підтримку для України. Тому і далі будуть надходити для того, щоб була так повна чаша наповнення для активного контрнаступу. І ми дивимося так, як воно раніше по енергіях підказувало, йде знову підтвердження. Так, це наповнення відбувається. Це вкотре нагадування тим, хто десь в чомусь розчаровується, опускає руки, чи може зневіряється. Ще раз наголошую. Сценарій перемоги України – це є сценарій, прописаний вищими силами. Дивимось далі. Так, ще поки йде період, такий, бачите, заморозки. Правильно, бо ще немає активного контрнаступу, до нього ведеться лише підготовка. І так і хочеться сказати, от тільки розтане оцей от сніг, що там випав вчора, сьогодні, оцей зимовий період вже нарешті остаточно відійде, прийде вже повноцінна тепла весна, а видіння, коли буде все цвісти і буде теж дуже важливий період для нашої перемоги, приходило неодноразово під час наших енергопрактик. Тому от розтопиться вже цей весь сніг і відійде вже кінець кінцем зима з України. І будемо мати хороші новини. Тим більше в нас 63, аркан, оракул, цифра в сумі дає 9, тобто завершення. Ще одна хороша наша така карта, яка періодично випадає. До речі, ви знаєте, як би це парадоксально не звучало, але перед тим, як я мав записати дане відео і, відповідно, брав цю колоду в роботу, мені зразу прийшла така підказка, оця карта. Тут намальований такий дріфтер, вона називається карта. І вона мені випала, вона буде, і вона якраз сьогодні буде означати, що правильним, хоч може і нелегким, в тому числі шляхом, але рухаємось правильно. І наші хоробрі воїни, і правильні тактики, і правильні стратегії неквапливо, але переможно. І тут ще в нас цифра 14, що в сумі дає 5, аркан переходу, цифра переходу та боротьби за результат. І, будь ласка, підписання домовленостей.
Таємний контракт, навіть не таємний, а такий сакральний контракт. Знов сімірка. Починався у нас розклад з цифри 43, було 7, завершується сіміркою. Тобто сакральні документи, які підписуються для того, щоб в Україні настала перемога. Хтось може скаже вкотре, а може це капітуляція Росії? Дуже в цьому сумніваюсь, ми про це вже говорили неодноразово в інших ефірах, можете подивитися, що тут тільки силовий метод вигнання ворога спрацьовує. Але розуміючи, що вони програють, і щоб не визнавати свого програшу, підписуються відповідні укази, документи, оці всякі соглашення, як вони там кажуть, так, для того, щоб оголосити, що їхня спецоперація успішно виконала свої завдання і забратися геть з нашої України. Хочеться, щоб це було чим пошвидше. Але й для України це підписання ще таких важливих вкотре документів і договорів, які ще більше підсилюють наші гарантії і які дозволяють нам ще успішніше рухатись до перемоги. В тому числі це на такому світовому рівні, історичному рівні. Я думаю, що це буде в тому числі стосуватися і євроінтеграції, і НАТО-інтеграції, і створення ще інших союзів важливих для України. І в тому числі це можуть бути, ми говоримо, боротьба активна з внутрішнім ворогом, те, що зараз навіть відбувається історії з тим самим московським патріархатом, тобто очистка влади на різних рівнях і напрямках, вищих, нижчих. Це все, про це говорить дана карта. І енергії в подальшому цьому активно сприятимуть, особливо в період з квітня до липня місяця 2023 року. Чомусь такий період прийшов. Не знаю, тобто найближчі 3-4 місяці. Так. 3-4 місяці. Ну так, з квітня до липня. Що в нас тут йде? По оракулу MindMaze. Аркан такого коваля, оракул. Кують для нас зброю. Той чорт, якого ми б'ємо і перемагаємо. От дивіться, як логічно все вибудовано. Зброю, яку кують, щоб нечисть ту здолати. Третя карта. І перемогу святкувати.
І з вищими силами дружити, підтримка від ангелів, які ще теж, до речі, задумали нам дати нову підтримку. І тих всіх щурів повикривати, повиганяти, внутрішніх, зовнішніх. Руки об'єднання, руки допомоги. Допомоги буде ще більше. І шоста карта. Жити в хорошій, процвітаючій, сильній країні. Так, я в це вірю. І так, я наголошував, що спокою не буде ще кілька років, поки відбуватиметься відбудова, відновлення і так далі. Я вам казав, що спокою може навіть не бути і до 2027 року. Але основна і гаряча оця стадія, і те, що зараз відбувається, дай Бог, має всі шанси протягом 2023 року успішно завершитись. А далі, які там ще будуть моменти і неспокійні, то будемо прогнозувати далі. Головне – вигнати всю ту нечисть з нашої країни, звільнити повністю територію України, як вже заявлено, до кордонів 91-го року. Чи це можливо, ми неодноразово дивилися в прогнозуваннях. Так, це можливо. Чи це можливо саме протягом 23-го року? Так, це можливо. Не 100%, бо майбутнє багатоваріантне. Але дуже і дуже є великий шанс і відсоток. Тому працюємо над тим, щоб його ще максимально збільшувати. І оракули мудрості. Обдумування правильних стратегій дій, побудова цих дій, вкотре аркан. От, це знову ж таки аркан для тих, хто зневірюється і в безнадії там же каже, що там все пропало, нічого не пропало. Ця карта називається «Історія, яка ніколи не закінчується». То багато є таких, що вже ой, вже що там буде, як там буде, безкінечна історія. Буде перемога України, над тим і працюємо. А як ви думали, що це все буде легко і просто? Ще раз кажу, війна починається в один день, але в один день вона не закінчується. Це є важкий шлях. І тому кожен має допомагати в цій війні нашим воїнам. Хто як вміє, хто чим може, і тільки в об'єднанні ми всю ту нечисть остаточно здолаємо. А останні бої найважчі, я вам вже теж це пояснював неодноразово. Третя карта. Not for you. Не для тебе, не для вас. Тобто є речі, від яких теж треба буде відмовлятися. А я думаю, що коли ворог почне активно програвати, вони вкотре захочуть вийти на певні переговори. Оце мені якраз карта говорить. Тільки на наших умовах.
А їхні там умови – це не для нас. Щоб був в дійсності потім час для відновлення і перепочинку подрімати. Потім ще йде в нас карта «Незавершена симфонія», тобто процес збирання докупки того пазла для нашої перемоги триває активно. І час рухатись вперед, як я би сказав, час приступати до контрнаступів. Тож тут по цифрах йде в сумі 45 дев'ятка, тут у нас цифра 10 1, тут у нас шестірка робота, тут у нас теж йде шестірка, робота, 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 яка дає результат. Тому, як бачимо, енергія оновлюється, підсилюється, чекаємо нових енергетичних притоків. Допомога буде на рівні фізичному, допомога буде на рівні енергетичному, нечисть всю здолаємо. Ось основне послання, яке я хотів вам сьогодні повідомити. Тому що в дійсності давно вже не робили подібного роду прогнозів, час від часу я буду їх, звичайно, поновлювати. Тому, любі друзі, поширюйте актуальну інформацію. Все буде Україна, миру нам усім внутрішнього, зовнішнього, боремось та перемагаємо. Почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережімося, тримаймося, любімося.